Всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати посилочку від Pepsi. Ну, це я по, по коди колись Pepsi збирав, я їх обміняв і там побачимо, що мені прийшло. Так, відкриваємо посилочку. Так. Оп. Головне там нічого не пошкодити, що там прийшло. Оп. Так. Відкриваємо. Так, ще тут треба. Такого. Оп. А тут у нас що прийшло? Так, це картонка. Нам не треба. А у нас тут навіть перше відкриваємо. У нас тут прийшов перший стакан. Ось такий гарний. Я щось чесно думав, буде пластмасовий, а він, оказується, навіть скляний. Оце перший. Далі другий. У нас ось такий. Тому якось так.